двадцять четвертого та двадцять п'ятого вересня у Слов'янську пройшла конференція «Перспективи відновлення Сходу України на основі збалансованого розвитку». Понад двісті учасників форуму – губернатори Донецької та Луганської областей, народні депутати, посли, заступники міністрів, наукові діячі, представники міжнародних організацій з'їхалися до Слов'янська, аби разом обговорити шляхи відновлення постраждалого від війни регіону.
Специфікою цієї конференції є те, що тут будуть представлені вже реалізовані проекти соціально-економічної і екологічної сфери. Зокрема, це проекти відновлення соціальних об'єктів, пологових будинків і шкіл.
Форум високого рівня благословили священники Слов'янська.
Без Бога мы не сможем ничего доброго сделать. И вот я хочу, прежде чем совершить эту молитву, я хочу прочитать из священной книги Библии следующие слова. Если Господь не созиждет дома, напрасно трудятся строящие его. Если Господь не охранит города, напрасно бодрствует страж. Сегодня нам так нужен мир. Сегодня так нам нужен, нужно спокойствие. И в этом Господь нам помощник. И Он говорит, что только Он может оградить наши города и нашу землю.
В рамках роботи форуму відбулася екскурсія учасників на відбудовані будинки Слов'янська. Бригади будівельників з усієї України і навіть з Молдови та Білорусі вже збудували дев'ять будинків для багатодітних родин на місці зруйнованих. Місія «Еммануїл» спільно із церквою «Добра звістка» та різними іноземними фондами розгорнули зведення каркасних будинків за канадською технологією. Через три тижні від початку будівельних робіт родина вже може справляти новосілля.
І дуже добре, що воно дуже швидко будується. То вже не дуже великі затрати, але ж і житло це будується, і воно дає можливість людям почати нормальне життя.
Учасники конференції зголосилися на тому, що фінансовий ресурс держави має бути спрямований не лише на фронт, але й на відбудову зруйнованого сходу країни. Олена Ліпейкіна, Фелікс Карпенко, студія «Мегамост», Слов'янськ, Україна.